Вітаю! Сьогодні ми розглянемо особливості розв'язування показникових рівнянь. Перше рівняння. Ми бачимо, що записано вираз, де з різних боків у нас рівні числа. Наша задача – урівняти ліву і праву сторону основи. Ми бачимо, що три помножити на чотири дає дванадцять, але вже загальна степінь х. З цього боку так само, але за властивістю степені ці показники можна перемножити. І тоді буде дванадцять в степені п'ять ікс плюс п'ять. Оскільки у нас основи однакові, ми переходимо до показників степеня і прирівнюємо. Тобто х дорівнює п'ять ікс додати п'ять. Ми переносимо все, що з х в одну сторону, числа в іншу. Виходить, х відняти п'ять ікс дорівнює п'ять. Мінус чотири ікс дорівнює п'ять. Щоб знайти х, треба п'ять поділити на мінус чотири. Можна так і залишити, а можна записати десятковим дробом. І це буде мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Основна особливість показникових рівнянь – привести до спільних основ. Розглядаємо далі. Далі ми бачимо, у нас з, з двох сторін розташовані числа п'ять і сто двадцять п'ять. І розуміємо, що вони зводяться до числа п'ять. Тому п'ять в степені х додати три ми залишаємо. Себе питаємо, число сто двадцять п'ять – це яке число, який степінь п'ятірки? три. Але оскільки це знаходиться в знаменнику, тоді ми, щоб піти від дробу, ми записуємо від'ємний степінь. Користуємося властивості. один поділити на а в степені n – це буде один в степені від'ємному, тобто мінус n. І оскільки тут ще був степень х, тому х у нас множиться на нашу мінус три. Знов рівні основи, переходимо до показників. Х додати три дорівнює мінус три ікс. Ікси в одну, числа в іншу, і коли ми переносимо з сторони в сторону, знак міняється на протилежний. Виходить чотири ікс дорівнює мінус три. Звідси, щоб знайти х, ми мінус три ділимо на чотири. Але у нас стоїть умова, в який проміжок у нас заходить це число. Дивимося, мінус три четвертих – це мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих. А мінус нуль цілих сімдесят п'ять сотих, звичайно, лежить в межах від мінус одного до нуля. І таким чином ми обрали цей проміжок. Зверніть увагу, коли ми даємо відповідь, ми ще раз перечитуємо умову.
Наступне. Наступне ми бачимо, що знов-таки нам треба вибрати проміжок, але у нас є три в степені х, а число тридцять ніякої степені не дає трійки. Тому ми користаємося тим, що найближче до тридцяти – це три в третьому степені. Це дорівнює двадцять сім. Тобто це трійка в якійсь більше, ніж третій степені. А це означає, що ось цей степінь лежить в межах від трьох до, звичайно, чотирьох, тому що три в четвертому степені – це вже вісімдесят один. А наше число тридцять тоді лежить в цих межах. І, відповідно, ми ось тут розуміємо, що тут буде проміжок від трьох до чотирьох, якийсь степінь. Таким чином можна приблизно визначити, в якому з проміжків лежить наш корінь рівняння. Ось так ми розглянули дуже швидко прості приклади показникових рівнянь. Бажаю вам успіхів на Ен Ем Те, підписуйтесь на мій канал, будемо разом навчатися.